Привіт! Я Анастасія Вільхова, і зараз буде тривожно на 11-му. В цій програмі я збираю найрезонансніші кримінальні новини тижня. І сьогодні я розкажу вам про таке. П'яним всівся за кермо, вбив молоде подружжя, а після вироку безслідно зник. Чому родина загиблих Анна та Максим Авдієвих вже 3 роки не може домогтися покарання для вбивці? Хто його відпустив? Вічно п'яний алкотестер. У Павлограді викрили патрульних, які викрутили драгер, щоб він завжди завищував проміле. Подробиці поліцейської афери. Врятувала життя прямо у маршрутці. Курсантка університету внутрішніх справ зупинила кров чоловіку, що хотів вкоротити собі віку прямо перед очима десятка пасажирів. Шокуюча історія з Дніпра. І гучне затримання Біби у столиці. У Києві спіймали лідера криворізької наркомафії Краснобалівський. Як йому вдавалось 2 роки ховатися від копів. Кілька років поспіль гвалтував рідну доньку. Починаємо з шокуючого випадку. У Дніпрі судитимуть батька педофіла. Слідство встановило, чоловік залишався віч-на-віч з дитиною, користувався її безпорадністю та вчиняв розпусні дії. Тортури для дівчинки почалися, коли їй виповнилося всього 8. Про зґвалтування батьком вона розповіла у центрі соціально-психологічної реабілітації. Чоловіка затримали та арештували на час слідства без права внесення застави. З дитиною зараз працюють психологи. Вбив молоде подружжя та не поніс покарання, бо просто втік. Сім'я загиблих у жахливій ДТП Анни та Максима Авдієвих вимагає правосуддя. Їх 3 роки тому на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової вбив п'яний водій «Інфініті», який порушив правила. Сиротою залишилась 6-річна донька пари, а Олександр Осташко, той самий винуватець, уникав судів, а зараз і зовсім втік. Чому за 3 роки вбивцю так і не покарали? І чи є шанс, що покарають взагалі? Я розбиралася.
Я запросив їх до кінотеатру.
Лицо все розбите, там щелепи і все остальне потрощене, плечі, руки, ноги в всіх містах.
Скучаєш за мамою, з папою?
Дуже скучаю.
І нам би дуже хотілося, щоб він поніс покарання.
Дніпро, 11 листопада, 2020, перша година ночі. Автівка на великій швидкості буквально летить Слобожанським проспектом, ігноруючи правила. На перехрестя виїжджає ще одне авто. Зіткнення.
Саме на цьому перехресті 3 роки тому і сталася ця жахлива аварія. Камери відеонагляду зафіксували: 21-річний водій «Інфініті», немов шумахер, мчав по місту, виїхав на червоне світло. Через це і врізався в «Хонду», в якій їхала молоде подружжя. Їхню автівку від шаленого удару відкинуло на три інші машини і геть розтрощило. Аварія для сім'ї Авдієвих стала смертельною. 32-річна Анна загинула на місці. Її чоловіка Максима одразу шпиталізували.
О 1:09 я поцілував свою сестру, і ми роз'їхалися, ми поїхали різними дорогами. І я дуже жалкую, що то не я до них заїхав, знаєте, додому, що я не відвіз їх додому. Я дуже жалкую, ці спогади, вони зі мною назавжди.
Це вони 200 метрів не доїхали додому.
Ані вже не було живою. Передали, що на місці вже жінка загинула. А Максим попав в реанімацію. Це як самий страшний день, можна сказати. Жизнь до і жизнь після.
За життя 34-річного Максима медики боролися ще 5 днів.
Лицо все розбите, там щелепи і все остальне потрощене, плечі, руки, ноги в всіх містах.
Тоді ж їхня шестирічна донечка Настя за тиждень втратила одразу двох батьків.
Скучаєш за мамою, з папою?
Ой, дуже скучаю.
Настя була у мене ночі просипається, як хочу бачити папку і мамку. Вона запомнила, батько і мати були в чому одіті, взяла со шкафа эту одежду і спала вместе з этой одеждой. Це дуже важко було переносити.
Слідство з'ясувало, за кермом автівки, що вбила молоде подружжя, був 21-річний Олександр Олешко. П'яний за кермом він гнав понад 140 км на годину.
Что это просто несчастный случай.
Тоді ж для родичів загиблого подружжя і почалися нескінченні суди. Слідство тривало майже 2 роки.
Було засідання, і суддя відпустила його за заставу. Почались сплошні засідання, адвокати, постійно якісь з сторони обвинуваченого, постійно якісь видумувалися причини для того, щоб не явитися в суд. Тобто спочатку він змінив 5 адвокатів.
У червні 21-го Олександру Олешко все ж оголосили вирок – 8,5 років за ґратами. Втім, для молодика, схоже, закони не писані.
В останній день вечором о 11 ночі присилають апеляцію в суд по електронній пошті.
І почався апеляційний суд. Почалися знову ж ці суди, знову ж назначення цих адвокатів.
Прокуратура наполягала на ув'язненні під час слідства. Втім, суддя відпустив чоловіка під заставу. І Олександр Олешко немов під землю провалився. Вже як півроку безслідно зник. В прокуратурі розводять руками. Втікача-вбивцю подали у розшук, поки безрезультатно.
На теперішній час Дніпровським апеляційним судом обвинуваченого Осташка оголошено у розшук та надано дозвіл на його затримання.
Ми з'ясували, де живе сім'я вбивці, та навідалися до них. Втім, марно, ніхто не відкрив. Сусіди ж кажуть, теж давно не бачили Олександра.
Я его не вижу здесь. А семья хорошая, это просто трагедия и всё.
Чи відповість чоловік за п'яне водіння, порушення правил дорожнього руху, за вбивство двох людей? Невідомо. Невже правосуддя не для всіх? А ця новина про ще одного п'яного керманича. Його історія, на щастя, для інших закінчилась без жертв. Екс-прокурор у Покровському хильнув горілки та відчув себе всемогутнім. Його за кермом автівки копи зупинили в комендантську годину. Під час огляду поліцейські помітили – водій п'яний, мов чіп. Медогляду чолов'яга всіляко уникав. Спочатку недостатньо дихав у драгер, потім відмовився їхати у медзаклад, бо боявся, що його можуть заразити снідом. А після двогодинних перемовин взагалі попросив патрульних вимкнути бодікамери, щоб приватно поспілкуватися. Подивіться, про що саме.
Давай. Чтоб ты сдох,
З'ясувалося, п'яний порушник – екс-прокурор з Донеччини, а ще колишній очільник Великоновосілківської районної адміністрації. В ту ніч він із дружиною повертався зі святкування дня народження. Відомо, що на чоловіка в 2017 році вже складали подібний адмінпротокол, та, схоже, не спрацювало. А це вже історія про вічно п'яний алкотестер. У Павлограді викрили поліцейських, які здирали гроші з водіїв прямо на блокпості. Схема така. Патрульні пропонують водіям пройти алкотест. Той попередньо підкручений. Драгер завжди показує перевищення норми проміле. А уникнути штрафу можна за хабар. Так, одного з копів-аферистів затримали на гарячому. Той вимагав 17 тисяч гривень. Під час обшуків у патрульного вилучили ще більше – 400 тисяч гривень та 6 тисяч доларів. Тепер затриманому загрожує до 10 років тюрми. Чи причетні його колеги до афери, слідство ще встановлює.
Дніпровські кримінальники з трофейною російською зброєю. СБУ затримала двох контрактників Збройних сил. Вони планували підпільно продати цілий арсенал трофейної зброї окупантів. Її здобули українські захисники у боях під Бахмутом. У колекції більше 60 автоматів та кулеметів, а ще протитанкові гранатомети російського виробництва. Товар намагались збути дніпровським бандитам. Продавців затримали під час збуту 7 автоматів Калашникова, зокрема і нового АК-12. Слідство триває. Нарешті впіймали. У Києві затримали ватажка криворізької наркобанди на прізвисько Біба. Ділок аж 2 роки переховувався від правоохоронців. У Кривому Розі він заснував наркогрупування «Краснобалівські». До схеми залучив ще 17 спільників. Фігуранти виготовляли метамфетамін та канабіс, а ще налагодили цілу мережу розповсюдження наркотиків по всій Україні. Щомісячний обіг банди складав понад 11 мільйонів гривень. Ще 2 роки тому ділків затримали правоохоронці. Тепер до них долучився і ватажок. На час слідства Біба перебуватиме за ґратами. А від цієї історії по-справжньому стає моторошно. У Дніпрі на Мануйлівському проспекті зґвалтували жінку прямо у під'їзді. З'ясувалося, в той день вона затрималась на роботі, втомлена йшла додому. Почула якісь кроки позаду, втім на них уваги не звернула. Маніяк же деякий час стежив за своєю жертвою. Разом з нею зайшов і до будинку. Жінка благала відпустити, втім чоловік і слухати її не хотів, погрожував ножем. Далі накинувся, зґвалтував та пограбував. Вкрав сумку з паспортом, грошима й телефоном та втік. За добу оперативники знайшли мерзотника. Ним виявився 35-річний дніпрянин, раніше засуджений за крадіжки. Йому вже повідомили про підозру та зґвалтування і розбій і помістили до ізолятора. Гвалтівника чекає до 7 років за ґратами. Блукав по горах, бо загубився. Прикордонники на Рахівщині виявили знесиленого ухилянта з Дніпропетровщини. Той був без свідомості, з обмороженими кінцівками, без запасів їжі та води. Його обігріли. А коли бідолашний прийшов до тями, ледь-ледь говорив. Військові дізналися, чоловік родом з Дніпропетровщини. Понад 3 доби блукав у горах та нічого не їв. При собі він мав паспорт громадянина України, а також посвідку на проживання та отримання грошових виплат у Румунії. Постраждалого передали медикам. Утім, врятувати чоловіка не вдалося. Переохолодження, на жаль, виявилось смертельним.
А їй вдалося врятувати чоловіка, який не ухилявся, а навпаки, хотів служити. Курсантка університету внутрішніх справ не дала чоловіку вкоротити собі віку. Прямо у маршрутці перед очима у пасажирів він намагався порізати вени. Рятувати життя кинулась звичайна студентка. Я поспілкувалась з цією безстрашною дівчиною. Подивіться.
Люди дивляться, кров тече, людина сидить.
Звичайна поїздка у рейсовій маршрутці вмить перетворилася на криваву сцену з кіно. Студентка університету внутрішніх справ Крістіна їхала додому з занять. В 146-й маршрутці пасажири помітили, як один з чоловіків дістає лезо.
Він почав доставати лезо, вскривати вени. А ось інший чоловік почав кричати. Ну, тобто водія просив зупинити маршрутку.
Навіть не вагалась, дівчина миттю кинулась на порятунок. На поміч прийшов і викладач університету, який теж перебував у громадському транспорті.
Ми попросили його покласти лезо на підлогу. Він це зробив. Ну, ми відштовхнули лезо, щоб він його не взяв далі. Ось, ну і все. Ну, він якось йшов на контакт, я не скажу, що він був агресивний. З самого початку нам водій надав аптечку, і ми дістали звідти жгут. Ну, жгут там був неякісний, ну, непрофесійний, і нормально затягнути через куртку, через все ми не могли, але ми його наклали і вже потім почали зупиняти кровотечу шляхом прямого тиску на рану.
З'ясувалося, чоловік хотів потрапити до ЗСУ, але медкомісію не пройшов. Обурений ситуацією, що склалася, і вирішив порізати руки просто у громадському транспорті. Пораненого ушпиталили. Нині його життю нічого не загрожує. А в університеті кажуть, це вже не перший випадок, коли курсанти рятують життя містян.
У мене були курсанти, які рятували життя і серцево-легеневу реанімацію робили, і заводили серце вручну людині, коли в людини був інфаркт вже вдруге. І була людина, був курсант, який відкривав дихальні шляхи шляхом подвійного прийому сафару.
Викладачі кажуть, дуже пишаються своїми студентами, діляться, якщо їхні курсанти допомагають рятувати життя, то педагоги працюють недаремно. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.